Так, сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Прибираю вже баштан повністю перед дискуванням. Вибираю кавунчики ті, що позалишалися в бур'янах. Сьогодні знайшов, вставлю в відео такий кавунчик дев'ять двісті пошти. Талісман від компанії Вітас. Знайшов тільки що на городі ось такий ось екземплярчик, кавунчик, талісман від компанії Вітас. дев'ять кілограм сто дев'яносто шість грам. Ось такий гарний і смачний талісманчик. Ну не знаю, на відео таке як розовий, ну він червоний, червоний. Смачний, смачний. Насіння в банках. І оце ось я їх пізно тут посадив, був три рядочки. Вже на початку червня прямим посівом під каплю. Ну і повиростали. Скажімо так, під основну виборку. Я їх не збирав, але зараз вже кінець вересня, а є, попадаються дуже смачні кавунчики. Ось три штучки такі лежать. Скільки тут може? Кілограм сім-вісім. Кілограм шість. І ось. І ось. Так вони тут. Мій Скайволкер Бобік з прицепом саморобним. І дособираю. Ще залишилося трошки білих кавунів пізніх. Ось я тут їх визбирую. Чарльстон Грейон єсть. Такі ось позалишалися.
Кавунчики. Ось талісманчик. І чорні кавуни он. Чи зелені, темно-зелені. Ну, це попалося насіння разом із оцим ось білим кавуном. Так що ще трошечки. Хоч якогось кавуна, ну єсть. Ну, талісмани такі. В бур'янцях тут ховаються. Такий стан. Там он видніється капуста.